Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а. Сьогодні ми хочемо представити вам проєкт для найзавзятіших скретчерів. Це досить складний проєкт, та я впевнений, виконавши його, ви обов'язково дізнаєтесь для себе щось нове з програмування. Давайте поглянемо на проєкт і що у нас має вийти. Яблучні змагання – назва цього проєкту. Ця гра розрахована на двох. Гравці між собою змагаються, обирають комірки. Той гравець, який збере найбільше яблук, і переміг. І так, гравець номер один обирає комірку, яблука не знайшов. Гравець номер два обирає комірку, яблука не знайшов. Гравець номер один обирає комірку, яблука не знайшов. Гравець номер два обирає комірку, яблука не знайшов. Гравець номер один обирає комірку, не знайшов також яблука. Гравець номер два обирає комірку, яблука не знайшов. Гравець номер один обирає комірку, яблука не знайшов. Гравець номер два обирає комірку, яблука не знайшов. Гравець номер один обирає комірку, не знайшов яблука. Гравець номер два обирає комірку, яблука не знайшов. Гравець номер один знайшов перше яблуко. Гравець номер два обирає ще одну комірку і теж знайшов яблука. Гравець номер один обирає комірку, знайшов яблука і вже рахунок два один. І ось таким чином гравці відкривають комірки, і той гравець, який більше яблук знайде, і переміг. Посилання на проєкт буде під відео. Незабаром на нашому каналі вийде розбір поетапний, як створити таку цікаву гру. Це досить цікаво розібратися з колонами, зі списками. Долучайтесь до нас. Дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на наш канал.